Доброго дня, дітки і батьки! Давайте сьогодні з вами пограємо у веселу пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. З вирію, забувши втому, вже летять птахи додому. На шпаків ми всі чекали і шпаківні майстрували. Вже комахи пробудились, над квітками закружились. А в гніздечко подивились, пташенята там з'явились. У струмочку біля хати можна човники пускати. Всюди лізуть з-під землі сині проліски малі. Дякую за увагу. До побачення!